Пані Олена з чоловіком прийшли у волонтерський пункт «Тепла кофта» вперше. Кажуть, шукають теплі речі. Про те, що у Полтаві є такий благодійний пункт допомоги, не знала, хоча у місті вже з квітня.
Там, где мы зарегистрированы, нам выдали адрес библиотеки. На мужа брюки надо, на себя что-нибудь.
Тетяна до теплої кофти теж завітала вперше. Говорить, сама вона з Донецької області. До Полтави приїхала у жовтні. Цей пункт побачила випадково, йдучи на роботу. Додає, така підтримка у тяжкий час потрібна, хоча одягати на себе чужі речі їй дуже непросто.
За чим, власне, прийшли? Що, власне, шукаєте?
Теплое пальто.
На себе.
На себе. Все остальное, ну, это утомительно просто. Чужие вещи, чужие постели, чужие подушки. Это все утомительно.
Наразі у теплій кофті не вистачає теплого одягу для дорослих, також футболок, піжам, посуду, подушок та пледів. Якщо маєте старі, але чисті та гарні сезонні речі, приносьте, кажуть у волонтерському пункті. Протягом дня до них проходить близько 200 людей, тож попит на такі речі великий.
Потрібні нам речі, теплі речі, жіночі, чоловічі, різні. І верхній одяг, і не тільки верхній одяг, ну, щоб було все тепленьке. Нам потрібні великі речі, ну, більш величенькі, бо середнього у нас доволі таки досить. Нам потрібні це постільна білизна, там ковдри, якісь подушки, для кухонні разна утварь. За час, поки ми на цій точці, ми вже, мабуть, десь тонн 10 видали речей, і, мабуть, тисяч 10 пройшло вже людей.
Волонтери теплої кофти наголошують, не варто приносити дуже старих, брудних та рваних речей. Вони мають бути випраними та такими, щоб їх було приємно взяти в руки. Пункт знаходиться у приміщенні обласної бібліотеки імені Котляревського.